Коли я був в парламенті, в мене був час там, значить, займатися там поезією трошки, там, читати вірші, вчити вірші. Зараз цього нема. Я постійно в русі, починаючи з 6 ранку і закінчуючи 10 часами вечора.
Завдяки своїй мобільності губернатор Вінницької області Микола Джига протягом року роботи встиг побувати у багатьох країнах світу, серед яких Сполучені Штати Америки, Китай, Ізраїль та Голландія. Вивчав світовий досвід виробництва молока. У результаті в місті Вінниця Петро Порошенко відкриє власний молокозавод, ще 11 з'являться на теренах області протягом року. Є досягнення і в галузі сільського господарства, щоправда, тут сподіваються на інвесторів вищого рівня.
На сьогодні вже повністю завершений комплекс весняно-польових робіт. Посівні площі під урожай 2011 року збільшено в порівнянні з попереднім роком на 4,5% або на 70 тисяч гектарів. Є усі підстави сподіватися, що урожай буде непоганий. Чекаємо оце, значить, коли Господь допоможе нам, треба дощу.
Відзначив губернатор і ріст інвестиційної активності в агропромисловому комплексі. Обласна адміністрація супроводжує 80 проєктів на загальну суму 12,5 мільярдів гривень. Щоправда, 90% цієї суми з'явились завдяки лише одному проєкту – Міронівського хлібопродукту, вартістю 1,5 мільярда доларів США. Однак все це перспективи, а от із головним наповнювачем обласного бюджету, компанією «Немирів», сьогодні виникають проблеми.
Від його діяльності залежить на 40% бюджет області. Ну, всім відома та ситуація, яка склалася сьогодні на цьому підприємстві. Я особисто приймав відповідні заходи, кроки, щоб там відновити роботу. Для нас важливо, щоб запрацював завод. Я збирав всіх трьох власників в себе на тій неділі. Це якраз було сьогодні вівторок, о, середа. Це якраз було вівторок на минулій неділі. Я збирав їх обох. Миру досягти неможливо.
В цілому, найбільш очікуваною подією року було визначено підписання закону про оголошення міста Хмільник курортом державного значення. Найбільшим екологічним проєктом року – вивезення залишків меланжу з-під Калинівки. У сфері охорони здоров'я номер один питання – фізкультури і спорту. За словами губернатора, сьогодні влада абсолютно прозора та відкрита для людей.
Всі наші розпорядження, всі наші документи, які виходять із адміністрації, за моїм підписом, там, щоб вони були на сайті. Якщо комусь треба поцікавитись більш глибше, ми з задоволенням, у нас нема нічого таємного.
З огляду на ці слова, сподіватимемось, невдовзі громада буде знати більше про статки та бізнес чиновників, про вартість будинків та службових авто. Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.